Вітаємо на огляді фугувально-рейсмусовий верстат від бренду MAST Holztechnik, модель FS32N. Це ефективне комбіноване обладнання для вирівнювання та калібрування заготовок з деревини, що буде вдалим вибором для професійних деревообробних майстерень. Ми переходимо до огляду, а ви поки підпишіться на наші соцмережі, щоб не прогавити нові відео та свіжі поставки. Перейдемо до конструктиву даного верстату. Отож, жорстка зварна металева основа з чавунними прецизійно відшліфованими столами, що забезпечують надійну опору для заготовок та їх легке ковзання. Довжина фугувального столу становить 1500 мм, ширина до 320 мм. На верстаті встановлений трьохножовий стругальний вал діаметром до 100 мм, що приводиться в рух асинхронним двигуном потужністю у 3 кВт. Максимальна глибина зняття за один прохід на фуганку до 5 мм та до 4 мм на рейсмусі. Висота заготовок на рейсмусі становить від 4 до 225 мм. Цей комбінований верстат максимально легко перетворюється в рейсмус. Даний комбінований фугувально-рейсмусовий верстат від компанії MAST Holztechnik – це ідеальне співвідношення ціни та якості. Якщо говорити про бізнес, то в одному корпусі ви отримаєте два в одному, відповідно економите місце та гроші. Ця та інші моделі фугувально-рейсмусових верстатів є у нас по наявності. Якщо хочеш дізнатися більш детально, переходь на наш сайт.